Поговоримо.
Ну що ж, друзі, в рубриці «Поговоримо» сьогодні будемо говорити про таку сталу річ, як захід та схід сонця. Таке явище у суспільстві, як існування сім'ї і сімейних взаємин. І, власне, для цього ми запросили експерта Сергія Патраша. Сергія, добрий день!
Добрий день, вітаю вас.
Дуже раді вас чути. Дякуємо, що ви до нас доєдналися.
Сергію, можете, будь ласка, трошки детальніше для наших слухачів розказати про свою сім'ю?
Так, обов'язково. Я маю кохану дружину, яку звуть Любов. Також у мене є маленька донечка, яка ходить до першого класу.
Угу.
Ми любимо служити Богу, любимо працювати і трудитися. Власне, дружина працює в християнській школі «Соломон», також є вчителем географії. Здійснюємо волю Божу тут, на цій землі, докладаючи зусилля, які можемо прикласти для цього. Якщо коротко.
Чудово, дуже дякуємо за те, що ви познайомили нас своєю прекрасною сім'єю. Одразу хочемо побажати рясного благословіння. Ми не прощаємось в жодному разі. <laughs> Хочемо просто побажати благословіння вам і вашій родині. І маю наступне питання для вас. На вашу думку, в чому найбільша цінність сім'ї як для окремої особистості, так і для взагалі людської спільноти в цілому?
Це серйозне запитання, важливе. І, думаю, не є таємницею, що сім'я – це щось особливе взагалі. Господь подарував нам сім'ю, і кожен із нас, ті, хто переживають досвід створення нової сім'ї, вбачають багато переваг цього. Наприклад, ми переживаємо підтримку та безпеку. І я думаю, що сучасна сім'я, вона також має потребу в тому, щоб це відчувалося, особливо в час, який ми живемо сьогодні. Також варто сказати, що в сім'ї розвивається один важливий принцип, принцип любові, без якого неможливо існувати. Господь нас створив для цього, щоб ділитися любов'ю, і Він запалює у нас це бажання, Він створює сім'ю для того, щоб ми могли розвивати небесні реалії тут на землі, щоб вже тут формувалися певні принципи, які допомагають нам разом досягнути цілі саме небесних осель. Також сім'я допомагає у вихованні та в соціалізації. Вона відіграє важливу роль для створення потрібних таких виховних моментів для дітей, які також появляються з часом у сім'ї. Тому сім'я відіграє важливу роль і у суспільстві.
Сергію, а от якщо...
Крім цього,
Ага, продовжуйте, будь ласка, продовжуйте.
крім цього, ще можна підкреслити важливий момент. Сім'я допомагає нам сформувати характер для вічного життя. А це є немало, і це є одне з найважливіших речей, які ми повинні зробити тут, на землі. Сім'я вчить нас ділитися, вчить нас жертвувати, вчить нас служити один одному, вчить нас любити.
Сергію, а от тоді таке питання виникає, як от саме хочеться у вас, як у пастора, у сім'янина попитати. Власне, розуміємо, що далеко не завжди у людей виходить створити сім'ю. Ну, тобто, є самотні чоловіки, є самотні жінки. І як ви вважаєте, чи можуть вони прожити повноцінне життя, якщо вони не захотіли, а можливо, не змогли створити сім'ю?
Варто сказати, що Господь передбачив сім'ю на цій землі, і Господь також, дивлячись на одиноку людину, вирішив допомогти вирішити проблему, з якою зустрілась людина. І тоді Господь сказав, що недобре бути чоловіку одному. Він побачив, що людина відчуває одинокість і хоч створив для людини половинку. Але разом з тим ми читаємо також в Святому Письмі, що є інші місця, де апостол Павло, наприклад, в 1 Коринтянам, 7 розділі говорить наступні слова. «Говорю ж неодруженим і вдовам, добре їм, як вони позостануться так, як і я. Коли ж не втримаються, нехай одружуються, бо краще женитися, ніж розпалятися». Ми бачимо дві думки. В одній апостол Павло радить або говорить з тими людьми, хто не одружений, або є вдовою чи вдовцем. Він звертає увагу на те, що ви можете залишатися так, як я, тобто неодруженим. Але ми також звертаємо увагу, що апостол Павло приділяв немало уваги служінню Господу в цей самий час. Він каже, будьте як я, служіть Господу, і це якимось чином може замінити вам стосунки там з дружиною, з другою половинкою. Але Господь займає місце цієї половинки. Але знову ж таки, це просто порада. Чи може бути людина щаслива, будучи одною і без місії, без служіння Господу? Ну, в даному випадку, напевно, ми погодимося з Господом, який на початку книзі «Буття» сказав, що недобре все ж бути чоловіку одному.
Угу.
Але якщо таке трапляється, варто підтримувати таких людей, і я на своєму досвіді мав подібні випадки. Людина каже, що ну от я живу вже 40 років, немає подібної до мене, не знайшов ще. Що мені робити? Хтось мені сказав, що ну, ти все життя будеш одиноким, змирися з цим. Все ж таки, я раджу таким людям молитися до Господа, шукати Його волі і рухатися, щоб знайти ту половинку, тому що Господь передбачив для кожного половинку.
Сергію, дуже дякую за вашу відповідь. А скажіть, будь ласка, мені цікаво, поділіться, в чому ви вбачаєте секрет утворення ось цього вже союзу між двома чужими людьми, які чомусь в один прекрасний момент, не знаю, що таке їм сталося, чого вони так захотіли, але в один прекрасний момент, я просто жонатий, тому я не пам'ятаю вже, чому вони вирішують стати одним цілим?
<laughs> Славко.
От, власне, в чому ви вбачаєте секрет утворення міцного союзу?
Ну, я як експерт, а ще й той, хто є служителем церкви, той, хто читає Святе Письмо і знає певні поради звідти, хочу сказати, що секрети сховані в Святому Письмі. Це молитва, це пошук волі Божої і це прийняття волі Божої. Вони відіграють важливу роль в створенні сім'ї. Коли ми шукаємо саме волі Божої в молитві, приходимо до Господа, просимо Його, щоб Він допоміг нам з пошуком дорогої для нас людини, яка би все життя була поруч з нами. Тоді Господь допомагає створити подібний союз. Без цього пошуку, без молитви, без, можливо, посту, без пошуку стосунків з Господом. Напевно, все ж таки важко буде знайти міцного союзу і створити сім'ю.
Угу.
Пане Сергію, а якщо ми говоримо про модель сім'ї, яка подана в Біблії, як ви вважаєте, на вашу думку, от, власне, з чого складається ця модель? Як вона виглядає?
Ага. Ну, варто сказати, що ця модель, напевно, схожа на наступне. Чоловік і жінка, які працюють над одним проектом. Але проектом не людським, а проектом Божим. Це сім'я. Вони розуміють відповідальність і довірені стосунки, які Господь їм дав. Вони переживають в контексті вічного життя за душу, яка знаходиться поруч з нею або поруч з ним. Вони піклуються, вони трудяться для того, щоб та людина, яка була довірена мені в певний період мого життя, з ким Господь мене звів, познайомив, щоб ця людина могла досягнути життя вічного.
Угу.
Господь завжди дивиться в контексті ось цього запитання. Господь хоче, щоб ми були щасливими на землі, і Він хоче, щоб ми так само були щасливими в вічності. Тому Він дає нам тут відчувати себе неодинокими і разом з тим розвивати правильні стосунки, щоб зрозуміти реальність вічного життя і щоб, навчившись тут, перенести ось ці принципи здорового сімейного життя у вічність. Господь хоче подарувати нам цей досвід.
Угу.
Розумію, Сергій. Дозвольте мені поставити вже таке трошки, можливо, провокативне питання. Розумію, що після цього мене можуть побити дехто з наших слухачів, можливо, і не тільки зі слухачів.
А можливо, хтось подякує, Славко, ти ж не знаєш?
А можливо, навпаки, так, подякують. Просто дивіться, ми християни, ми живемо за біблійними принципами, за тим, що написано в Біблії. І от, власне, постає у мене питання, в чому ви, в жодному разі хочу, щоб ви мене зрозуміли, це не провокативне питання, мені просто цікава ваша думка. В чому ви вбачаєте переваги от патріархального устрою? Ну і взагалі, чи змогла б, бо багато хто каже, що ні, ні, це вже пережитки минулого, і чи змогла б така сім'я існувати в наш час?
Дякую за запитання. Варто підкреслити тут наступне, що у патріархальному устрою є певні плюси, є певні переваги, так само, як і недоліки. Із переваг можна сказати стабільність. Патріархальний устрій може забезпечити саме стабільність і порядок у сім'ї. І не таємниця, що деякі сім'ї дуже цього потребують, оскільки в ньому, у цьому патріархальному устрої, зазвичай є один голова, який приймає рішення. А це часом буває, знаєте, набагато легше в сім'ї, ніж коли кожен рівний, на одному рівні, і кожен диктує певні свої принципи, як він вбачає, що повинна існувати сім'я, і тоді виникають якісь конфлікти.
Угу.
Ну, може таке виникати. Також варто сказати, що ще хороше, які ще переваги в патріархальному устрої – це збереження традицій, так, які передаються від батька до сина, і таким чином це є плюс. Також, що хороше, це розподіл ролей. В цій моделі часто існує чіткий розподіл ролей між членами сім'ї, що також може зменшувати конфлікти і невизначеність. Це ті плюси, які можна назвати.
Угу.
Проте є також і недоліки. Це нерівність. Що можна сказати про це? Це плюс чи мінус? Ну, в сучасному світі, в якому ми проживаємо, це є дійсно такий суттєвий мінус. Це нерівність. Хоча Господь створив чоловіка і жінку рівними, але ми бачимо, що деколи це відрізняється в патріархальний період. Ось це нерівність, це один з таких вагомих моментів, як недоліків. Він може призводити до, ну, патріархальна модель, точніше, може призводити до нерівності і обмежувати права та можливості членів сім'ї, особливо жінок.
Угу.
Це може відображатися, може бути. Також брак взаєморозуміння. Часто в цій моделі бракує відкритого спілкування і взаєморозуміння між батьками і дітьми.
І останній момент, який можна підкреслити також як недолік, це несумісність зі сучасністю. Ну, це вже було також оговорено вище. Несумісність. В сучасному світі, де сприяється рівноправ'ю і вільному вибору, патріархальний устрій може бути несумісним зі значними частинами суспільства, до якого ми звикли. Ну, якщо коротко про це можна сказати так.
Дякуємо, Сергію. А тоді, якщо ми поговорили про, от ви назвали ідеальну модель сімейних стосунків, питання назад. Хочеться ще почути от від вас, як ви вважаєте, що таке авторитарна модель сім'ї і демократична модель? В чому плюси і мінуси, власне, кожної з моделей і, на ваш погляд, що краще?
Авторитарна модель сім'ї – це така структура, де головний акцент робиться на авторитеті батьків. Можливо, це батька або матері, які володіють усією владою, всім контролем, всіма рішеннями в сім'ї. Основні риси авторитарної моделі сім'ї включають в себе, можна назвати декілька таких. Це централізований контроль. Це батько або мати, які мають вищу ступінь контролю і влади в сімейних справах. Рішення зазвичай приймаються саме ось цією особистістю, чи матір'ю, чи батьком, без якогось значного внеску інших членів сім'ї. Другий момент – це центр сім'ї, це вимоги і правила. На цьому базується ця сім'я.
Угу.
Вимоги і правила. Третє – це брак взаєморозуміння. Ну, ці стосунки зазвичай закриті, тут немає спілкування. Так як сказав чоловік чи жінка, так і буде. І більше варіантів ніяких немає. І також акцент на покорі без запитань. Ніхто не може задати запитання, якось повернути хід думок в іншому напрямку, тому що батько сказав, і так повинно бути. На жаль, це часто впливає на щастя сім'ї. На жаль, це часто приводить до негативних, серйозних наслідків, до проблем в сучасній сім'ї. Тому потрібно мати або дійти до певної середини, або центру цієї проблеми і вирішити її, постаратися це зробити. В сучасному світі більше люди живуть, або так, можливо, побутує демократична модель сім'ї, де батьки співпрацюють з дітьми і враховують їхні потреби. Ось так повинно бути. Де сім'ї спілкуються, де сім'ї йдуть на зустріч один одному, де сім'ї працюють, як ми говорили раніше, над одним ідеальним проектом Бога.
І тоді в них одні цілі, одні завдання, які вони досягають, вони спілкуються, вони розвиваються, вони досягають певних етапів, вони рухаються вперед. І це приносить радість, щастя всій сім'ї і дозволяють формувати правильні принципи, які приносять благословення.
Тобто, Сергію, для вас саме так виглядає компроміс, от така модель поведінки компромісна, правильно?
Саме компромісна?
Так, мені цікаво, що, власне, для вас є от компромісом у подружньому житті?
Ага. Ну, компроміс – це коли ми готові жертвувати чимось заради загального успіху. Заради успіху в даному випадку сім'ї. Ми готові рухатися назустріч, ми готові спілкуватися, ми готові свою думку поставити на другий план. Заради чого? Заради цілі, знову ж таки. Коли центром нашого життя є Бог, і коли центром нашого життя є розуміння ось відповідальності за те, що Господь нам подарував в образі сім'ї, тоді ми розуміємо, що повинні зробити все, щоб ця сім'я була щасливою, щоб ця сім'я була благословенною. Тоді ми трудимося для цієї цілі, тоді ми готові йти на уступки, і це приводить також до певних своїх вагомих, важливих результатів, що приведуть сім'ю до благословення та успіху.
Угу. Зрозумів. Дуже дякую за вашу відповідь.
Сергію, а от якщо дивитись з точки зору одруженого чоловіка, пастора, сім'янина, які поради ви могли б сьогодні дати молодим або, можливо, вже не зовсім молодим, але подружжям для укріплення і поглиблення, власне, емоційного і психологічного комфорту в їхніх сім'ях?
Я думаю, що порад є дуже багато в Святому Письмі, але від себе хотів би побажати вам стабільних, здорових сімейних відносин, які вам хоче подарувати Бог. Але разом з тим хочу нагадати, що для того, щоб сім'я була щаслива, за неї варто боротися. Боротьба вимагає зусиль, тому будьте готові жертвувати часом, силами, собою, щоб зробити неможливе часто можливим. Також Слово Боже говорить: служіть один одному як Господу. Це принцип, який повинен зайняти особливе місце також і в сім'ї.
Дуже дякуємо вам, Сергію. Дякуємо за ваші глибокі відповіді. Дякуємо, що ви допомогли розібратись в таких питаннях. Хочемо вже знову ж таки побажати вам рясного благословіння, міцного здоров'я для вас, для вашої сім'ї. Дякуємо, що ви були разом з нами. Всього вам найкращого. Почуємось.
З Богом.